Вітаю! Сьогодні наша куховарня готує страви для дитячого столу. Сьогодні в рецепті дня в мене буде помічничка. Знайомтеся, Дзвінка. Ну що, Дзвінусік, будемо працювати. Сьогодні ми з моєю помічничкою приготуємо гомілочки на грилі, картопельку у фользі та фруктовий салат. До гомілочок нам треба буде зробити обов'язково маринад. Сьогодні до маринаду ми будемо додавати оливкову олію. Також ми приготуємо сіль, перець і чесник. Моя помічничка вміє користуватися ступочкою. Бери. Так. Так. Ми туди будемо давати часничок, так? Так, часничок. Угу. Давай, Дзвінусічка. Скільки? Давай три зубчика візьмемо. Сіль, пів чайної ложки. Ось так. Відкладаємо. Клади ложечку. Так, тепер давай часничок і перчик. Ми зробимо маринад. Приблизно дві столових ложки олії. Даємо трошечки лимона. Решта лимона використаємо для салату. Додамо у маринад сік лимона. О, тепер, донечка, поможи мені. Щистити треба часничок весь акуратно. Так. Так, молодець. Ось так. Угу. Маринад перемішаємо. Гомілочки покладемо в маринад.
Гомілочки треба акуратно перевертати у маринаді, щоб вони гарно промаринувалися. Залишаємо наші гомілочки на двадцять хвилин маринуватися, а поки вони маринуються, будемо готувати картопельку. Нашу картопельку ми почистили от таким ребристим ходом, для того, щоб картопелька виглядала цікавою, веселою, як для дитячого столу. Ну що, Дзвінуся, ти мені підготуєш фольгу. Треба відірвати ось такі кусочки.
Угу.
Ось тобі пензлик, ось олійка.
Угу.
Ми робимо так, поливаємо олійкою. Так, а ти пензликом будеш ось так розмазувати.
Угу.
Ось, а тоді ми покладемо туди картопельку і завернемо.
Угу.
Тримай. Тримай фольгу. Кожну картоплинку ми надріжемо. От. Візьмемо сало, копчений шпондерок. І маленькими кусочками складаємо у картопельку. І кладемо на фольгу. Все, і дзвіночка посолить. Опа, соли. От чуть-чуть, так, гарно, гарно. Клади на бік, закриваємо. Ось. Так, завернемо. Давай. Цю картопельку ви також можете зробити, ще додавши цибулю, гострий перець, помідор, на ваш смак. Але оскільки ми готуємо для дітей, то використаємо тільки шпондерок. Наші гомілочки вже намаринувалися, викладемо їх на вогонь. Ну і наша картопелька в фользі також йде на мангал. Зараз ми будемо готувати фруктовий салат. Улюблений салат всіх діточок. Такий салат можна приготувати на день народження, на будь-яке дитяче свято, і діти завжди його будуть з задоволенням їсти. Ну і першу частину своєї передачі на кухні командувала я, а тепер я передам свої, як кажуть, обов'язки донечці, бо то є така дитяча страва, яку можуть приготувати дітки самі, а я буду допомагати. Я буду чистити яблучка, а ти їх будеш різати.
Добре.
Серединки з яблучок вичищаємо, шкірочки залишаємо. Яблука підготовлені, помиті.
Наступний інгредієнт – груша. Старайтеся підбирати фрукти контрастних кольорів. Червоне яблуко, жовта груша. Додаємо ківі. І нарешті банан. Обчищаємо його. Запам'ятайте, такий салат можна приготувати в будь-яку пору року, адже в нас завжди є і банани, і ківі, і яблуко. Також у цей салат ми можемо додати й сезонні фрукти, такі як полуниця, виноград чи малина. Ну а тобі, Дзвінуся, які фрукти подобаються у фруктовому салаті?
Всі.
Всі, а саме більше?
Банан і апельсин.
Додаємо кусочок лимона, сік. О, трошечки, Дзвінуся, не переборщити. Лимон у салаті не дасть потемніти фруктам. Перемішаємо. Акуратно. Так. Ну і на завершення використаємо мигдаль. Він у нас є підсушений на сковороді. Його треба буде подрібнити, обов'язково ножом порізати. Не розтискайте, не тисніть його, не тріть на тертку. Просто поріжте ножем і добавте в салат. Ну і останній штрих. Зверху покриємо салат медом. Приблизно одна столова ложка, півтора або три чайних. Для прикраси і подачі ми додамо полуницю. І м'ята.
Ось такий ми приготували салат.
Залишилося прибрати нашу страву. Ось так. Допомогти? Тож сьогодні на нашій куховарні ми приготували гомілочки на грилі, картопельку у фользі та
Салат фруктовий смачного.
смачного! Гомілочки на грилі. Нам знадобляться гомілки курячі вісімсот грамів, часник три-чотири зубці, олія три-чотири столових ложки, спеції до смаку, маринувати двадцять-тридцять хвилин. Картопелька у фользі. Використаємо картопельки шість-вісім штук, шпондер сто п'ятдесят грамів, спеції до смаку, олію для змащування фольги. Салат фруктовий треба мати яблуко одна штука, груша одна штука, банан одна штука, ківі дві штуки, лимон одна третя штуки, горіхи смажені сто п'ятдесят грамів, мед одна-дві столових ложки.